Усім привіт! Ми вирішили, що не варто забивати кришталевим мікроскопом якийсь іржавий цвях, а краще серйозно підійти до нашої роботи і здивувати вас надзвичайно дивовижною королівською стравою. Цікаво? Отже, сьогодні готуємо фантастичну, феєричну м'ясну коронну страву зі свинини. Для початку знімаємо плівку. Далі робимо позначку ножем. І тепер від неї починаємо зрізати м'ясо між ребер. Зачистивши кісточки, скорочуємо ребра. Щоб зробити корону, потрібно два однакових великих шматки. Давайте спочатку їх ретельно помиємо. А далі гарно просушимо паперовими рушниками. Для цієї страви нам потрібен буде великий казан. Розпалимо дрова і залімо у посуд соняшникову олію. Поки вона гріється, а нам потрібно сто вісімдесят градусів, зробимо величезну корону. Зшиваємо два шматки нитками лише з одного боку. Тепер слід зробити невеликі надрізи між ребер. А після формуємо коло і зашиваємо з другого боку. Ми дуже любимо читати ваші смішні коментарі з тайм-кодами. Давайте пограємо в гру на самий веселий та оригінальний коментар з тайм-кодом. М-м, вже цікаво, скільки і хто отримає найбільше лайків під своїм влучним виразом.
Вже майже нагрілася олія до необхідної температури. Пам'ятайте, нам потрібно сто вісімдесят градусів за Цельсієм. Обережно занурюємо корону в олію і смажимо п'ять хвилин. Коли відчуєте приємний солодкуватий м'ясний аромат у повітрі і побачите, що з'явилася золотава скоринка, тоді вам вже час виймати корону з казану. Скористаємось гарячою олією і підсмажимо картоплю. Більше п'яти хвилин не тримайте, бо будемо її пізніше готувати ще й у печі. Тож давайте розтопимо дрова. Нагадаємо, що наші рецепти ви з легкістю можете повторити у себе вдома, на своїй улюбленій кухні, у своїй примхливій духовці. На гарнір смакувати вам буде, окрім картоплі, ще й помаранчева та солодка морква. Нарізавши її середніми шматками, обсмажуємо у фритюрі всього три хвилини. Підкидаємо дрова. Застилаємо жаровню у декілька шарів фольгою, струшуємо зайву воду з пергаменту і накриваємо зверху металічний тонкий папір. Беремо корону і розташовуємо її по центру. Для підсилення смаку використовуємо солодкий соус теріякі. При обсмажуванні м'яса у цьому соусі ми отримаємо красивий блиск за рахунок карамелізації цукру. Пензликом рівномірно розподіляємо соус по м'ясу, не чіпаючи кісточок. Вони мають лишитися естетично чистими. Саме серце корони викладаємо підсмажені овочі. Посипаємо зверху цибулею порей, додаємо дві гілочки розмарину і пакуємо.
Свинину запікаємо у печі дві години при температурі сто дев'яносто градусів. Час витягувати страву з печі. Розкриваємо м'ясо. Шалений аромат. Перевіряємо внутрішню температуру. Те, що треба, більше сімдесяти градусів. Наносимо на корону м'ясні соки. Чарівно пахне, так і хочеться з'їсти, але потрібно ще трохи часу. Відправляємо у піч на десять хвилин при температурі двісті градусів. Нарешті готово. Обережно переносимо м'ясну корону з овочами на дерев'яну дошку і прикрашаємо мікрозеленню. Свіжі овочі та салати лише підкреслять цю розкішну страву. Розрізаємо м'ясо між ребер на смачні та соковиті шматки. Не знаємо, як ви по ту сторону екрана, але нам вже бракне сили себе тримати в руках і не закапати стіл фізіологічною рідиною з рота.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.
Нарешті ця жадана та хвилююча зустріч. Ми дочекалися смачнющої вечері.
Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right.
With you and I, the future is bright.
М?
You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times.
Ребра надзвичайно смачні, м'яко та ніжно, немов м'ясний зефір. Рекомендуємо повторити. Ви будете у захваті.
Before sleep,
До зустрічі!
hear the crickets, see the moon.
Супер.